До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую до перегляду Броди News. Принагідно закликаю підписуватися на наш YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Черговий тур у рамках чемпіонату Золочівського району серед юнаків відбувся. Результат гри. Реконструкція площі Ринок. Як звужують дороги і витісняють транспорт із центру міста. Чемпіонат відкритого кубку України з кіокушинкан карате відбувся у Бродах. Про ці та інші новини далі. Розвиток карате має важливе значення у формуванні особистості у даному виді спорту. Як у Бродах зустрічали найкращих каратистів, дивіться у сюжеті. Вдруге у Бродах відбувся відкритий кубок України з кіокушинкан карате. Перші змагання такого рівня проводили 20 років тому. Цьогоріч на всеукраїнський турнір потрапили кращі спортсмени клубів карате, які пройшли спеціальний відбір. Загалом 160 каратистів з 7 областей прибули на змагання. Впродовж дня на татамі у Бродах змагалися спортсмени з Львівської, Тернопільської, Закарпатської, Волинської, Рівненської, Дніпропетровської, Київської областей та міста Київ. Від імені міського голови учасників відкритого клубу України з кіокушинкан карате привітала Ірина Олеха, заступниця очільника громади, подякувала Богу та Збройним силам України за можливість провести таке велике свято спорту для дітей, які зростають справжніми патріотами своєї держави. Також Ірина Маркіянівна побажала, щоб учасники змагань знайшли у Бродах нових друзів і щоб для усіх Броди стали місцем зустрічі єдиної спортивної команди.
Поляк Михайло, Пантелеймін Віталій. Після них готується поєдинок 67.
Переможці та призери отримали пам'ятні кубки, медалі та грамоти, а керівники обласних клубів кіокушинкан карате висловили сподівання, що знову зустрінуться у Бродах на традиційній зимовій школі карате. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
На стадіоні «Ювілейний» зустрілися дві футбольні команди, а саме «Бобри» та «Лопатин». Про перебіг цієї гри спостерігала наша знімальна група. На стадіоні «Ювілейний» відбувся тур у рамках чемпіонату Золочівського району з футболу серед юнаків. У цей день команди показали свою силу у грі.
Ваня, грати!
Не спіши!
У цій грі змагалися команди ФК «Бобри» та ФК «Лопатин». Кожна із них старалася, щоб здобути перемогу над суперником.
Та дай в середину! Добре, ще гравець! Ближче!
Так, Льопа, Ваня є!
Хай ногу! Ширше, Рома!
Вертайся, Кльопа!
Тут аво! О! Розвертай! Ще раз! Добре! Рося є! Рося є!
За підсумками проведення цієї гри команди здобули нічию із рахунком 4-4.
Дай Росику в середину! Не кидайся, грай по лінії! По лінії грай! О, молодець! Хто другий мав грати? Йди, Коля! Коля, йди, Нестор!
Сергій Нікішин, Василина Куть, телеканал Броди online. У Бродах триває реконструкція площі Ринок. Її мета не лише покращити дорожнє покриття, а й витіснити весь транспорт із центру міста Броди. Деталі у сюжеті. Розпочали роботу на вулиці, що веде від сторони дитячого майданчика до площі Ринок. Тут облаштували нові тротуари, а старий асфальт прибрали та на його місці вистелили подушку із піску, де в подальшому заклали усе новою бруківкою. Під час проведення робіт викопали стару бруківку досить за короткий термін за допомогою спецтехніки, розчистили основу для прокладання бруківки, а старі дерева повикорчовували та вже готуються до покращення благоустрою. Також відбулася повна заміна бруківки на тротуарах. Поки дозволяли погодні умови, бруківкою вимостили тротуари і зробили основу під великі клумби. Відповідно, для водіїв тут передбачили односторонній рух і зробили місця для паркування, аби якомога більше транспорту витіснити із центру.
Хоча водії і нарікають на виступи у центрі міста Броди, які утворилися завдяки такій реконструкції, роботи щодо облаштування нової дороги проводять і надалі. До прикладу, якщо виїжджати від універмагу в сторону дитмайданчику, то ширина дороги складає 3 метри, а тому вогнеборцям доведеться їхати з обережністю, адже найбільший пожежний автомобіль має ширину 2,50, а це означає, що завдяки такій звуженій дорозі для водія пожежної машини буде по 25 см з обох боків. Дивують такі величезні тротуари, але маємо те, що маємо. Сергій Нікішин, Роман Єльчанінов, телеканал Броди online. На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчанінову, який вже підготував для вас інші новини, які не увійшли до основного випуску Броди news. З вами прощаюся ненадовго. Побачимося у наступних телеефірах.
Вітання усім телеглядачам. Далі до вашої уваги невеличка добірка новин зі Золочівського району та сусідніх громад. У Кізлівській школі Буської громади провели благодійну акцію. Так, зокрема, школярі спільно з вчителями приготували для військових вітамінний салат з буряка. В приміщенні Берестечківської міської ради відбулося чергове засідання виконавчого комітету, на якому розглянули ряд питань. Зокрема, було встановлено тарифи на теплову енергію, виробництво, транспортування, постачання для потреб бюджетних установ Берестечківської громади. Затверджено звіт про виконання фінансового плану комунальних підприємств за третій квартал 2023 року. Схвалено проєкт програми фінансової підтримки Берестечківської лікарні на 2024-2025 роки. Надано статус дитини, позбавленої батьківського піклування, чотирьом дітям та дозвіл на реєстрацію місця проживання малолітньої дитини без згоди батька. Також присвоєно адресу виробничому будинку і розглянули ряд інших питань.
Гурт «Енерджі» Красненської громади найкращий. Зразковий танцювально-хореографічний колектив «Енерджі» під керівництвом Ірини Сторонянської та Сергія Іваськіва здобув перемогу у всеукраїнському фестивалі-конкурсі «Злата Фест», який проходив у Кам'янець-Подільському. Тут колектив виборов золоте гран-прі. Це найвища нагорода фестивалю за усі інші. Тому вітаємо керівників та талановиту юнь з черговою заслуженою перемогою. 19 жовтня відбулось засідання комісії Лопатинської селищної ради. Головував на комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій селищний голова Микитин Олег Васильович. Власне, було розглянуто та обговорено ряд важливих питань. Про проведення планової вакцинації від кору, епідемічного паротиту та краснухи у Лопатинській громаді, про стан пожежної безпеки і виконання заходів цивільного захисту в закладах освіти, про забезпечення укриття учасників навчального процесу, працівників та відвідувачів медичних закладів, об'єктах фонду захисних споруд цивільного захисту та приведення їх у стан готовності до використання. Щодо запобігання виникненню пожеж та посилення протипожежного захисту об'єктів і населених пунктів Лопатинської громади, про встановлення режиму функціонування пунктів незламності на території Лопатинської громади, а також ряд інших питань, по яких були прийняті та проголосовані позитивні рішення. І наостанок історія в саме серденько з Кременецької громади. На початку повномасштабного вторгнення учениця Кременецької школи номер 5 Гануся Білосевич написала лист захиснику. Щире дитяче послання та малюнок потрапили до воїна Богдана і стали оберегом для військового на передовій. Тому днями Богдан вирішив особисто познайомитися з п'ятикласницею, подякував їй за лист і, звісно ж, обняв. Зустріч розчулила усіх. І це всі новини станом на сьогодні. Бажаємо усім мирного дня. До зустрічі!